Привіт, вболівальники синьо-білих. Знак руки, яка махає у сьогоднішньому відео, завжди бере участь суперечлива постать Йожеф Сабо. Цього разу він висловив свою думку проти нікого іншого, як нашого ветерана Андрія Ярмоленка. Зараз я розкрию деталі, але спочатку підпишіться на канал, поставте лайк і давайте разом. Футбольний м'яч, велике блакитне коло, середнє біле коло. Колишній тренер київського «Динамо» та збірної України Сабо прокоментував майбутнє легендарного Ярмоленка. Він вважає, що тренер Ребров зробив правильний вибір, не викликаючи Андрія до національної збірної. Сабо був прямолінійним. Ярмоленко вже зробив свою частину роботи, але вік наздогнав його. Він повинен присвятити себе родині, можливо, підготуватися до ролі асистента, але він не може взяти на себе роль головного тренера, не пройшовши етапи розвитку. Кожен гравець повинен вчитися, перш ніж зробити цей крок. Сильна думка, чи не так? Замислене обличчя Ярмоленко, якому зараз тридцять п'ять років, залишається одним із найбільших кумирів у новітній історії «Динамо». Правда, його молодість вже не та, що колись була, але його досвід все ще може бути безцінним як для клубу, так і для країни, особливо у вирішальних матчах. І я хочу почути від вас, вболівальники, чи погоджуєтесь ви зі словами Сабо, чи вважаєте, що Ярмоленко все ще може багато чого запропонувати на полі? Залиште свою думку в коментарях, і давайте обговоримо це разом. Я буду тут, міцно обіймаю, і побачимося в наступному відео. Людина, яка піднімає руки в знак святкування.